Території вот этого плодово-овочевого, точнее, винного завода.
Ага.
Вот же, типа, це винний завод. Там стояв, там, ну, <laughs> там стоять бочки.
Садвінпром.
Значить, тери... як, як вообще територія могил? Е, свідки кажуть, що вони були нижче. Тобто, що нижче, но нижче не може бути, тому що там болото.
Бо там в болотах,
В болото німці були, вони знали, що їм тут, тут жити ще довго і нудно, тому вони не хоронили іменно так.
Мгм.
Тобто вони хоронили людей, навіть якщо це був, якщо вони їх вбивали, вони хоронили їх по правилам, для того, щоб не було зараження річок, для того, щоб все було типу чітко. Таким чином, виходить, що е, нижче туди, так як кажуть свідки, могили бути не може. Поэтому ми заказали георозвідку, яка зробила тут от пере, значить, земельні проби і виявили аномалії лише в цьому секторі, який ми зараз осваюємо.
а тобто аномалія.
Аномалії, ну, ну, береться зріз ґрунту і дивиться.
Щось там є, короче.
Залишки люд- е, цей.
Да, да, якщо є якісь породи, які тут не мають бути, це називається аномалії. Да, нічого там аномального в этом нет.
Ні, ну, раптом.
Угу.
Таким чином, да, були, були знайдені якби рештки людей, рештки пересипаючогося ґрунту, значить, це дійсно там були могили.
Угу.
Лишається відкрите питання про ті могили, які знаходяться на території е, Санвінпрома. Чому? Тому що е, зараз на можливому місці, де якби може ще бути могила, стоїть велика бочка. Навіть їх декілька, вони вкопані прямо в землю. І винімати їх звідти якби теж не можна, при тому всьому, що це вже територія виходить підприємства. Вот. В сорок шостому році тут був встановлений меморіальний знак. Десь, може, можливо, його рештки ще навіть тут лишилися. Він був встановлений зараз там, де зараз є сходи.
Такий чорний він ніби був, да?
Він був синій. Був синій, неоднократно, неодноразово зазнавав актів вандалізму.
Синій.
Хоча такий вандалізм був, що просто про нього навіть говорити соромно, якщо свастика намальована не в ту сторону і в одному слові з трьох букв на чотири помилки, то це якби, я навіть не знаю. Очевидно, просто ті, хто не знають навіть, що вони роблять.
Угу.
Е, і, значить, вся ця територія, тут був схил, тут було якби набагато нижче. Меморіал стояв не на своєму місці. І то, що почали будувати от з бутової кладки могилу, тобто могильний комплекс, е, вони почали, почали його будувати якби одразу, на початку дев'яностих років, але ні з ким нічого не радились, просто от, от тут буде поховання.
Це вже двадцять років це будують, да? Я так...
Ні-ні-ні-ні.
Ні?
Потім е, все, значить, якби ми все відкладали, відкладали, тому що якби коштів, зрозуміло, немає, але далі вже відкладати не було як, тому що минулого року у нас в, по всій цій території відбувся, якби після жаркого літа, е, почалося ненормальне проростання великих дерев. Таким чином, на осінь минулого року тут все повністю було в чагарнику, який доходило
Бур'яна.
Ну, ну, чагарник.
в п'яти, в п'яти сантиметрах діаметру. Тобто, якби не було, якби ми не приймали міри, то все, це, це капець.
Це все виробити треба було.
Воно
Джунглі.
Ну, заросло би, да.
перетворилося б в джунглі і все. Таким чином, минулого року, е, також за кошти громади були наняті бригади, які вичистили повністю всю цю територію від, лише від е, дерев і вже якби підготували землю для бетонних робіт. Бетонні роботи почалися, точніше, спочатку було формування рельєфу, це почалося вже навесні. Літом вже почалося формування якби оцих всіх бетонних кладок. І на кінець осені ми спромоглися на те, що вже встановили межі п'яти могил і межу, де буде розташовуватися основний якби, символ цього меморіалу, це буде мінора, велика бетонна мінора, семисвічник, яка буде знаходитися от в цьому от секторі, там де ступеньки, тобто там де
Угу.
Мгм.
вход.
А коли планується завершити? Чи коли?
Ми плануємо, все впирається, як, як завжди, в кошти, тому що це все ми збираємо власним коштом. От ми сподіваємося на підтримку Всеукраїнського єврейського конгресу, Об'єднаної єврейської громади, ну, але в них така сама проблема, як і в нас. І також ми сподіваємося, що щось нам може поспонсорувати Claims Conference, ну, але це поки що, поки що це питання лишається відкритим. Ми плануємо, що навіть якщо цієї спонсорської допомоги не буде, ми мусимо завершити всі роботи до сімдесятої річниці розстрілів Проскурівського гетто, другого. Не того першого, про який сьогодні згадувалося, а другого.
Угу.
І це має бути,
На місці другого теж щось планується?
Через рік.
е, на мій, зараз окремо скажу, і це буде о, восени наступного року. Тобто тут вже все має бути готово.
Ну, фактично через рік.
Угу.
Від...
А що має бути взагалі ось? е, Ну, тут могил зараз вже немає, так? Чи тут люди досі поховані? Чи їх
Це поховані.
Поховані, поховані,
Це все поховані.
поховані так і, так і є?
Тут було п'ять могил, п'ять великих
робили такий же ж ґрунт, там є.
Угу. Так і є.
ровів, де було, де були поховання. Да.
Угу.
Отут от на місці цьому ці п'ять тисяч приблизно.
Е, ні, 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 вісім тисяч двісті.
Вісім тисяч, да? Вісім тисяч.
Тут
Вісім
Вісім тисяч?
похоронено вісім тисяч двісті.
тисяч двісті.
Боже, кошмар.
Да, е, ці могили це не
Подумайте.
Боже, ужас какой.
тут. Тобто е, оці якби самі, самі знаки, вони не на місці могил.
Угу.
Могили це широкі рови. Тобто вся територія це і є могили.
Ужас.
Таким чином. А це, це просто якби матері... просто символ такого плану.
Ну, я розумію. А що взагалі має бути? Ну, як ці бортики зараз, а потім що буде на менора, я розумію, ага.
Бортики. Да, мінора стоїть, буде паркан.
Ну. Угу.
От, і зелені газони. Тобто нічого особливого.
Ага.
Розумієте, просто у всіх обласних центрах, де були гетто, скрізь вже меморіали є. Ці меморіали займають гектари площі, там фактично скрізь одне і те саме.
Угу.
Тобто, якби, ну, не, не, не потрібно робити щось вичурне або щось таке грандіозне, але потрібно вшанувати пам'ять людей, тому що оскільки
Угу.
Конечно.
допоки не, не вшанована пам'ять останнього загиблого, війна не може в, в,
Не закінчиться, так.
Угу.
в, да, вважатися закінченою. Таким чином, якби довгий час наша громада над цим, ну, працювала в силу своїх можливостей, зараз ми над цим працюємо активніше ще не було, у всякому випадку. І що приємно, що люди дійсно якби легко йдуть на контакт. Тобто Ми одного разу лише, от коли в нас було шістнадцять, дванадцять років фонду Хесед Бешт, я виступив по радіо, де я згадав, що от ми якби робимо пам'ятник. З того ж дня якби ми отримуємо безліч дзвінків, і, і люди дійсно кажуть, там, от, ми не багато, але ми можемо щось перерахувати, коли можемо.
Тобто навіть не єврейська громада, а взагалі просто.
Є євреї, є не євреї, є ті, які якби просто хочуть допомогти. Дуже багато різних людей. І ми сподіваємося, що з загальними зусиллями якби, ми все-таки збудуємо тут меморіал. От. А що стосується першої, поховання першої території, значить, воно знаходиться зараз на ще далі на Лезнево, в, праворуч від траси, там є підприємство. Підприємство там також все заставлено, виходить, всі яким, якимись там під їхніми будівлями, ну, там є знак.
Угу.
Але щоб там щось робити, по-перше, треба багато дозволів, по-друге, знову треба геологічні розвідки, тому що під час зведення цього підприємства якби, границі могил були зрушені.
Угу.
Ну і поки що ми не можемо дозволити собі це робити.
Зрозуміло. А ви не боїтесь, що буде вандалізм? Ну, тобто все ж таки віддалене місце, чи це, ну, це ж не буде ніхто охороняти?
Ми боїмося, і він буде.
Він буде?
Я навіть можу сказати, що він буде, тому що <laughs> допоки є люди, доти, доти будуть конфлікти. Якби от чогось особливого такого тут якби ми робити не будемо. Не буде ніяких колючих дротів, не дай Боже, не буде. Буде освітлення, і ми сподіваємося на те, що якби люди стануть цивілізованішими. І, і якщо навіть вони нам будуть наносити якийсь певний клопіт, то він буде незначним. Дуже в всякому випадку цього хотілося. Тому що прецеденти були з пам'ятником, який, я ж кажу, який був тут раніше, буквально завжди його обливали фарбою, або щось на ньому нецензурне писали.
Угу. Слухай, мінору де будуть робити?
Е, не знаю.
Ви ж не знаєте.
Да, я не можу відповісти на це запитання, тому що я сам цього чітко не знаю.